Чого лише не сталося за останні півстоліття. Британський «Конкорд» та Юрій Гагарін здійснюють знамениті польоти. Хто в хмари, а хто прямо в космос. Ніл Армстронг робить перші кроки на місяць. СРСР розпадається, а от мобільні телефони та комп'ютери входять в життя людей. Інтернет окуповує світ, а в Борисполі з'являється телебачення. Для Івана Миколайовича ці 50 років не просто історія, а справжній ювілей. І його власні півстоліття подіями насичені не менше. Цього року 50-річчя – не єдина почесна дата Івана Хворостянки. Нещодавно він разом із усім колективом святкував 25-річчя роботи на комунальному підприємстві «ЖРЕУ». Про такий немаленький період є що згадати. Тож ми завітали в саме серце житлового управління. В кабінеті Івана Миколайовича незмінна атмосфера заклопотаності та серйозності. Навіть присутність телекамери чоловіка нітрохи не збентежила. Він завжди тримається впевнено, розповідає по ділу. Мабуть, саме такі якості допомогли йому відразу завоювати симпатію співробітників та стати головою підприємства, яке на той час виглядало зовсім по-іншому.
Виробничі бази також, щоб були готові до приймання. Що можна сказати? Нове підприємство. Орендували барак на 35-му кілометрі, з одної сторони общежиття, з другої сторони дві кімнатки. І в соцмістечку був коло дитячого там закладу номер 2, було невеликий будиночок, то є, так би сказати, <laughs> виробнича баска. Оце все те, що складалось. І шлях був важкий, підприємство розвивалося.
І розвивалося з неабиякою швидкістю. Створювалися нові цехи, з'явилася адмінбудівля, зростала кількість працівників. Врешті-решт підприємство перетворилося в системне та якісне управління.
На сьогоднішній день підприємство складається управління із 14 бивших відділів підприємств, які влилися потім або їх передали в комунальну власність міста і влились в наше підприємство.
Не кожен може похизуватися участю в конференції ООН. 1993 року у Стамбул прибули представники зі 139 країн. Іван Миколайович був у складі української делегації.
Це моя перша була як поїздка за кордон і перше у Враження, яке я побачив, і з того часу дійсно, навіть на той час, побувши на цій конференції, коли я приїхав, вернулися, це було всього 4 дня, ця конференція, вернулися додому, то було над чим задуматися і робити висновки.
Допомагати будь-якому працівнику підприємства, чи то в радості, чи в горі – звична справа для керівника. Іван Миколайович в першу чергу піклується про здоров'я колективу, завжди старається допомогти з житлом.
Хочу привітати Івана Миколайовича з днем народження, побажати йому щастя, здоров'я, успіхів, ну саме головне здоров'я. Хочу подякувати Івану Миколайовичу за те, що він мені дав квартиру. Я дуже довольна. Спасибі вам, Іван Миколайович. Щастя, здоров'я, успіхів.
Що можна сказати, коли зварювальник получає 1400 гривень, двірник получає 900 гривень, то самі розумієте, утримати людей. І ми стараємося квартирними питаннями, то є гуртожитками.
Хочу привітати Івана Миколайовича з днем народження, побажати йому багато років життя, щастя, здоров'я, процвітання нашому ЖЕКу, подякувати долі, що мене привела в цей ЖЕК і що я почала працювати, отримала квартиру і працюю вже 25 років з Іваном Миколайовичем. І бажаю йому ще довго-довго років працювати і нашому ЖЕКу процвітання.
Один в полі не воїни, це дійсно. І я вдячний колективу, всім працівникам, які працюють, особливо нашим ветеранам. Він костяк 184 року і до сих пор у нас працюють.
Дозвілля для підприємства теж справа колективна. Свята у КП «ЖРЕУ» проходять весело та креативно. Також працівники мають власну спортивну команду. Результат – ціла поличка здобутих кубків. А що вже казати про власний хор, створення якого ще одна ідея талановитого керівника.
Вже не та кількість осталася, ну ще люблять колектив, особливо поспівати. Мене Бог не дав співати, але я дуже-дуже люблю слухати. Особливо, як це наші працівники. Це дійсно артисти.
І одне питання з вашу біографію. Я знаю, що ви
На краю села хатина, заглядав вікно смерека, а в хатині є дівчина, та до неї так далеко. Ой, смерека, розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко, чарівна моя смереко. Вийди, мила, на озерце, бачити тебе я мушу. Ти запала мені в серце, полонила мою душу. Ой, смерека, розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко, чарівна моя. Вже весна Карпати вкрила, журавлі вже прилетіли, лиш свою дівчину любу ми з тобою не зустріли. Ой, смерека, розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко, чарівна моя смереко.
Знайома з Іваном Миколайовичем з 84-го року. Начинали ми з ним, були ще юними, молодими, працювали в комунальному підприємстві, управління комунального господарства було таке в УКГ. І потім наші дороги розійшлися. Вибрав він професію для себе керівника, директора. Це така важка робота, це клопітка робота, робота із людьми. Не тільки керувати цим же ж колективом, який у нас є, а це і робота із громадою міста Борисполя. Це наше населення, наші всі жителі. І тільки завдячуючи йому, то, що у нас у квартирах є Тепло, вода, газ, підметені тротуари, доріжки, східинки – це дякуючи Івану Миколайовичу. Він зумів організувати роботу так у колективі, організувати колектив, що люди завдячують йому. І велике йому, велике людське спасибі, що в нього є талант керівника. Да, він керівник, можна сказати, від Бога, тому що він став дуже молодим керівником, у молодому віці керівником і пропрацював на цій посаді 26 років. І перед день ювілею я хочу побажати Івану Миколайовичу здоров'я, щастя, благополуччя, нових професійних перемог. Хай здоров'я буде міцним, як граніт, на многое-многое літ. З ювілеєм його!
Хотів би поздоровити його з днем народження, побажати йому, ну, передусім щастя, здоров'я, творчого натхнення, щоб його все в житті складувалося, ну і щоб він надалі зміг допомагати людям.
Сам Іван Миколайович завжди на шляху саморозвитку. Хоча чоловік вже мав технічну освіту, але і через 20 років не відмовився від мрії і вступив до вишу.
Якось тоді армія, сімей, тоді женився, діти, працював, треба було утримувати сім'ю, працювати, але настав той час, коли тих знань вже не хватало. І я пішов 35 років вчитися далі, в 40 я тоді, це було вже мені 40 років. Треба було вчитися, тому що знань не хватало. То для того, щоб працювати далі, особливо в ринкових відносинах, то це потрібно було.
Уважаемый Иван Николаевич, от имени всей бухгалтерии поздравляю вас с вашим юбилеем. Желаю вам успехов, удачи и здоровья, чтобы вы долгие годы оставались преданным нашему предприятию и нашему сплоченному коллективу.
Навіть ювілей не спонукає Івана Миколайовича скласти руки. Він, як і завжди, повний сил та натхнення.
Планів дуже багато. Я вам скажу, якщо брати з професійної точки, то ЖЕКи, вони своє віджили, вони давно віджили. І всі розмовляють за реформування житлово-комунального господарства, а це дуже велика махіна. Його дійсно треба робити.
Іван Миколаївич, ми вас вітаємо з вашим юбилеєм. Бажаємо крепкого здоров'я, щастя, подальших успіхів в роботі, в житті.
І всього самого найлучшого.
Шановні наші ювіляри, ваш ювілей не тільки ваша дата. Радіють всі, і рідні, і друзі теж. Хай Бог пошле і ще років вам багато, здоров'я, щастя, радості без меж. Вітаємо щиро вас. Всього самого вам найкращого. Головне – кріпкого, міцного здоров'я. Від усієї профспілкової організації ми вам щиро бажаємо.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Скажете коли?
Представтесь, будь ласка,
Кравченко Олександра Григорівна. Підказуйте.
Сейчас забуду. Даже две строчки, те, которые хорошо. <laughs> Ой. Остановить можно, да? А, господи. Я представлятись буду, так? Ні, я записав. Ну, я там коротенько на які права. Скажете коли.
Порядку. Ні, я здоров'я, та ну дочепися наче в садіку, одна скаже, та і все. Давай, кажи.
Кажіть від
Бо я заїкаюся.
Придумала. Ще не сказали, поїхали. Да. Мотор. Мотор. Да. Я в мене рукавиці грязні. А, все, не-не-не. Как мне присесть или я не знаю? Кажи, так? Все вместе.